Пане Олеже, доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте зараз, звичайно, до війни, але все-таки спитаю ваші відчуття від цього параду. Ви, певно, що дивилися, аналізували. Ну, про техніку навіть питати не будемо, це було дійсно огидно і ні про що. Загальні відчуття, що ви побачили на цьому параді?
Я побачив, що ми е, дуже успішно демілітаризуємо Російську Федерацію. Е, це, це було видно по сухопутній частині е, параду. Е, не з'явилися тактичні вогневі системи е, Буратіна і Солнцепьок, не було е, саме достославний Панцер С, яким так пишалася Російська Федерація. До речі, закінчились взагалі танки Т вісімдесят Б В М. Якщо вони і є в, в цілості, то вони е, знаходяться всі на фронті. І поява, е, ну, до речі, дуже цікава поява танків Т дев'яносто М «Прорив». Так от я вам скажу, що таких танків було випущено всього-навсього шістдесят сім штук. Е, один з них точно підтверджено підбитий вже в Україні. А решта, я так роз-, це експортний варіант, а решта, я так розумію, це те, що Індія відмовилась від подальшої закупівлі російських танків, і оця партія залишилась в Росії. Вони її тут же показали на параді.
Угу.
Ну, я скажу так, що сум і, і сором. От так можна охарактеризувати е, і поведінку Путіна, і взагалі от цей скомканий, я би сказав, парад. Мене дуже порадувало оголошення на Червоній площі одразу після закінчення проходження військ. Про, на Червоній площі пролунало, що повітряний парад скасовано в зв'язку з погодними умовами. І на Червоній площі ярко сіяє сонечко.
Хоча ми бачили, що небо було чисте.
Да, сонце, сонце світило. Так що от така, таке враження від цього параду.
Пане Олеже, ще один такий момент. Відсутність на параді Герасимова. Не можна не помітити, з якої причини людина, яка займає таку високу пораду, може пропустити таке дійство.
Посаду.
Ну, ходять чутки, що е, ой, та, таку високу посаду.
Угу.
Ходять чутки, що начальник Генштабу міг отримати десь під Ізюмом поранення.
Ну, да, це не...
Хоча ми його на якихось зборах бачили вже.
Ви, ви абсолютно праві, що чутки. Тут ключове слово, на жаль, підтвердження немає. Також ходять чутки, що він відсторонений від командування от цієї спеціальної воєнної операції, як вони її називають, а саме війною в Україні, в зв'язку з тим, що він не впорався з поставленими завданнями.
Немає.
І тому, да, дійсно, ми його не спостерігали на Червоній площі. Хоча він, як начальник Генерального штабу, він ніколи не командував парадом. Зазвичай, я подивився історію, главком сухопутних військ, він так і командував парадом. От. Але при його відсутність на Червоній площі говорить про те, що він, мабуть, сьогодні в опалі.
Пане Олеже, ще одне питання. Всі чекали, ми всі обговорювали е, оголошення мобілізації загальної в Російській Федерації. Нічого цього не було в промові Путіна. Взагалі промова була, знову-таки, виправдання, виправдання, виправдання. Е, чи чекали ви на мобілізацію? І якщо чекали, то чому ж Путін, як ви думаєте, її не оголосив? Не по кишені?
Дивіться, я, я би ще звернув увагу, що не було руського міру в промові, не було захисту російськомовних українців, не було денацифікації, не було демілітаризації. Дуже багато чого не було. Дійсно, було тільки виправдовування. Справа в тому, що я не чекав, і я казав, постійно казав, що не загальної мобілізації, ні оголошення війни, війни цього всього не буде. Чому? Тому що ну, Путін в даному випадку став жертвою власної пропаганди. Він настільки розпіарив Збройні сили Росії, що це сама непереможна армія в світі, що сьогодні, якби він сказав, ну, цей девіз російський «можемо повторити», да, і він би сказав, та давайте повторимо, сьогодні всі на шашлики, а завтра всі в військкомат, то це би був соціальний вибух в Російській Федерації. І тому я думаю, що вони і до кінця війни не оголосять, офіційно не оголосять мобілізацію. Вона буде проводитися тільки приховано. Ну, вже про оголошення війни я взагалі не говорю.
Е, ну, зрозуміло, значить, одним словом, парад вийшов такий ні про що. Хоча ви бачили, скільки людей ходили з цими, цими табличками, з, то, то оце є, мені здається, частина, то замість промови про руський мір, вони це показали ось ці люди, які йдуть, і ця молодь, яка навіть не знає, кого вона там несе на цих табличках, що це за портрети яких ветеранів.
Так. А ви маєте на увазі «Безсмертний полк»?
Безсмертний полк, так.
Так, до речі, ви, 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 ви помітили, що в цьому році «Безсмертний полк» не пустили на Червону площу? Їх колону, да, колону завернули, і наскільки я так не помиль, щоб не помилитися, по-моєму, по Садовому кільцю. Завернули цю колону, і на Червоній площі не було безсмертного полку, як в минулому році.
Ну добре, чекали ми, що може Шойгу буде йти з портретом Путіна цього року на безсмертному полку, але не вийшло. Тоді знаєте, що, пане Олеже, хотів спитати вас про, от такі зараз багато хто говорить про партизанський, партизанський рух в Російській Федерації. От, наприклад, з'явилися навіть групи такі в Телеграмі, де набирають людей для того, щоб вони коктейлі Молотова кидали там військкомати і так далі. Існує партизанський рух зараз в Росії чи ні, на вашу думку?
А давайте подивимося.
А, у нас є кадри, давайте подивимось, так.
Давай еще, еще нахуй.
Ось це ми зараз бачили кадри якраз підпалу одного з військкоматів.
Як це, на ваш погляд, просто співпадіння, чи можна говорити про якісь озброєні угрупування з навичками партизанської війни?
Скажу так, що ну ні, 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 це співпадіння. Там ще а, до, про, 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 до прокидання самого суспільства там ще дуже далеко. Є окремі люди, які розуміють ситуацію або діють в власних інтересах.
Шкода.
Справа у тому, що, допустимо, ці молодики, спаливши військкомат, вони спалили картотеку мобілізаційного резерву, які, яка знаходилась в військкоматі. І тепер немає списків для того, щоб розсилати повістки. А треба з частин збирати. Ну, тобі ж вони могли і просто розуміючи, що їх можуть призвати, вчинити такий поступок. А, а так, щоб було щось централізовано, ну, можливо, є якісь... Після Болотної площі Путін дуже сильно розтрощив опозицію і всіх невдоволених там або пересаджали, або е, залякали, і люди сидять зараз. Починаючи, тільки починаються, на мій погляд, розмови на кухні. Ось потім ці розмови вильються в протестний рух.
Ага.
Але не сьогодні.
Але не сьогодні.
А, а з яких осередків можуть братися оці націоналістичні об'єднання, правозахисні чи ще якісь протестні організації, мамкини революціонери Навальнята?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що навіть сама, самі такі а, російські націоналістичні організації, вони можуть повернути свої гасла і проти самого Путіна, коли зрозуміють, що їх, що він не будує а, оцей русський нацизм, а він відходить і намагається а, як, якось створити імперію, яка не передбачає таких а, загонів, а, зігуючих там а, рідному фюреру чи великому імператору. От, тоді вони можуть постати і проти нього, до речі. І так зазвичай буває в імперіях, коли силові структури або націоналістично налаштовані е, слої суспільства, вони розходяться з е, мріями і діями самого імператора. От тоді починається внутрішній кризис.
Угу.
У мене тут щось полетіло наді мною.
Толіч, е,
В мене питання, пане Олеже.
я зрозуміла.
От знаєте, про розмову на кухні. Багато хто, і хто за кордоном, і хто зараз навіть на заході України, у всіх були розмови. Зараз дев'яте травня переживемо і будемо потрохи думати, як повертатись додому. Всі чекали на цю сакральну дату для Путіна, і, і навіть Кличко казав, після дев'ятого вже можете повертатись. А чи дійсно дев'яте щось змінило в ході війни? Тому що ми бачимо, що Одесу і вчора обстрілювали, і сьогодні вранці. Взагалі, що зараз змінилося з цією датою?
І сьогодні.
Розкажіть, будь ласка.
на війні в Україні?
А з цією датою змінилося, змінилося те, що ми побачили в руководстві Російської Федерації, ми побачили розпач і сумнів в тому, що вони проводять таку політику. Я, я так міркую, що до Путіна починає потрохи доходити, що він один постав проти всього світу. І виконати те, ті забаганки, які він хоче або ставить в якості завдань військовим шляхом, в нього вже не, не виходить. Стосовно ракетних обстрілів, я, я говорив і говорю, що вони будуть продовжуватися до самого кінця війни, поки ми не домовимося зі Сполученими Штатами і не отримаємо в рамках того ж самого ленд-лізу системи протиракетної оборони, оборони сучасні. Тоді ми можемо говорити про закриття нашого неба. А так, на жаль, ми будемо потерпати від цих ракет ще, ще довго.
Е, ну, вчора ж Джо Байден підписав нарешті, да, вже офіційно ленд-ліз. Е, ми можемо розраховувати на зміну, зміну ходу війни найближчим часом?
Ну, найближчим часом це е, мінімум три-чотири тижні, не раніше. По-перше, логістика повинна доставити нам те озброєння в необхідних кількостях. А по-друге, нам вже треба навчитися. Ми там починаємо вчити, за, зараз вчимо наших фахівців, але вони, я так розумію, це перша хвиля, яка стане інструкторами в навчальних е, підрозділах Збройних сил України. А ось уже ті, хто буде сідати на цю техніку, ну, вони з'являться десь через три-чотири тижні після того, як вона буде вже а, на нашій території, в лавах Збройних сил.
Пане Олеже, ми чуємо, ми чуємо з одного боку у, про успіхи, наприклад, на, на східних, на, на східних фронтах, там, що на сорок кілометрів просунулися там за Харковом наші хлопці, Збройні Сили України. В той самий час на півдні ситуація лишається дуже, дуже складною, і, і Азовсталь знову ж таки штурмують і штурмують. Ем, яка зараз загальна ситуація на фронті? Чи можемо говорити, що дійсно десь ми йдемо в контрнаступі, чи можемо говорити про успіхи української армії от на сьогодення? Вчора, позавчора, можливо, сьогодні щось станеться?
Ну, дивіться, ми можемо говорити, да, про успіхи на окремих напрямках. І е, не про контрнаступ, ми сьогодні говоримо про контрнаступальні дії. Дійсно, у нас на Південно-Бузькому і на Харківському напрямку ми проводимо контрнаступальні дії. На Криворожському, Запорозькому активності особливої немає, там е, росіяни перегруповуються і намагаються перейти до оборони після нанес... нанесення ним ураження. І залишаються два напрямка особливо небезпечних і один фактично критичний для нас – це східний напрямок, це напрямок в районі Северодонецька, там ідуть запеклі бої, і поки що у Росії є можливості атакувати наші позиції.
Угу.
Ну, от, до речі, за минулу добу п'ятнадцять атак на сході було відбито по наших позиціях. Оцей саме такий е, критичний напрямок.
Але, ну, я сподіваюся, що о, ми вже починаємо потрохи, хоч поодинокими екземплярами, але застосовувати західне озброєння для того, щоб підтримати наші війська в, і навіть на цьому напрямку. Ну, а Маріуполь – це головний біль і рана всієї України. І там штурм буде продовжуватися, я так розумію, до останнього захисника цього заводу «Азовсталь». Дай Боже, щоб вони вистояли до того, як ми будемо вести розмову про масштабну контрнаступальну операцію, тому що це єдиний спосіб розблокувати Маріуполь, а, а саме розгромити на південному фланзі зони операції Об'єднаних Сил, розгромити російське угруповання, і тоді є можливість пробиватися до, з'явиться можливість пробиватися до Маріуполя. І, на, на жаль, інших способів сьогодні немає. До речі, якщо ми отримуємо ракетну зброю, от про що, про що теж йшла мова, допустимо, пускові установки «Хімарс» сто сорок два, вони мають можливість здійснювати пуски і ракетами до дальності до трьохсот кілометрів. Тоді ми можемо, да, наносити вогневе ураження навіть угрупованням російських військ в районі Маріуполя. А, і тим самим підтримати, хоч трохи, но підтримати наших захисників на заводі «Азовсталь». Але це можливо буде, коли озброєння буде в лавах Збройних сил.
А тоді ще, будь ласка, про е, хотів спитати про південь, про Херсон, тому що з'являється повідомлення, що тихий терор там вже переростає в такий зовсім не тихий терор, і вже, ем, вже арештовують людей, вже, вже відкрито борються з тими, хто виступав за Україну. Е, чого чекати херсонцям? Е, чи коли їм чекати на звільнення від російської окупації і взагалі іншим маленьким містам навколо, і в Запорізькій області, і в Херсонській?
Ну, на жаль, там прогноз по деокупації такий же самий, як я вже озвучив. Тобі ж нам потрібен час для опанува... для доставки і опанування цієї зброї. Що стосується ситуації, так, я розумію, що там Росгвардія починає лютувати в плані вибивання активістів, тих, хто за Україну і хто підтримує ось цей український дух в, серед населення. І, на жаль, ну, як порада, це тільки м, уходити в підпілля або по, по можливості виїжджати з, з міста. Чому? Тому що я розумію, що з голими руками проти спецзасобів, проти поліції, а тим більше проти армії і автоматів, ну, особливо не, не помітингуєш. Тому о, ситуація там, на жаль, поки що буде погіршуватися.
Це правда.
Якщо буде, буде нагода і будуть сили, то я розумію так, що Збройні сили будуть намагатися атакувати російські війська в районі Херсону. Но на поки ситуація, бачите, не зовсім складається в наш, на нашу користь в плані організації, навіть ведення наступальних дій на цьому напрямку.
Пане Олеже, я от вас слухаю. Знаєте, я розумію, що ми обговорюємо всі жахи, всі страхи, які випало нашому українському народу подолати, пережити. І це той біль та рана, яка ятрить, яка, можливо, ніколи не загоїться, але все одно, от на вашу думку, скільки ще триватиме ця війна? Це питання від всіх жінок, від всіх українок і від всіх українців, які так мріють про це. Як ви думаєте?
Кожен раз вас будуть це питати.
Я... Ну да, дуже, дуже таке питання болюче, я розумію. Ну, о, я думаю, що декілька місяців це точно. Ну, до осені, то, о, мабуть, точно. Якщо ми на початку літа переходимо до контрнаступу, то о, звільнення територій можливо за не менш, чим за декілька місяців. Чому? Тому що наступальні дії набагато складніше вести, ніж оборонні. Е, от тому я і можу так припустити, як варіант, що до осені активна фаза буде тривати, поки ми не вийдемо на кордони е, України.
Дякуємо, дякуємо. Олег Жданов з нами на зв'язку. Дякуємо за, за розмову, дякую за пояснення простими словами, що зараз відбувається в українській, в українській армії, що відбувалося на параді в, в орків. Це насправді важливо.
Да, будь ласка.
Дякуємо за розмову.